Під час засідання виконкому, що відбулося в четвер 24 жовтня, розглянуто питання щодо забезпечення розвитку і вдосконалення надання медичної допомоги мешканцям Червонограда, Соснівки та Гірника. Про нововведення, які вдалося впровадити в медичній галузі міста упродовж цього року, доповідав заступник міського голови Андрій Залівський.
В квітні 2013 року розпочав функціонувати кабінет комп'ютерної діагностики «Гемомедіка Червоноград» при стаціонарі Червоноградської центральної міської лікарні. Внаслідок цього покращилась рання діагностика патологічних процесів, а також якість та обґрунтованість оперативних втручань без скерування в медичні установи Львова. Трошки статистики. Так, з 7 травня цього року вже проведено понад 800 обстежень. З них 310 – це є нейрохірургія, 250 – неврологія, понад 100 виявлено онкозахворювань, 200 інші обстеження. Також здійснено внаслідок даних обстежень 207 оперативних втручань по нейрохірургії, а також 76 втручань по хірургії та травматології. У третьому кварталі 2013 року введено в експлуатацію цифровий рентген-апарат, який змонтований в рентген-кабінеті при приймальному відділенні в хірургічному корпусі, що дало змогу проводити набагато якісніші обстеження за короткий проміжок часу. За даний період часу вже проведено понад 500 діагностичних рентген-обстежень. З 1 січня 2013 року, згідно закону України, а також рішень міської ради, ми передали нашу швидку допомогу і зараз створена відокремлена служба екстреної медичної допомоги міста Червонограда, яка підпорядковується Департаменту охорони здоров'я Львівської ОДА згідно закону, як я вже сказав, про екстрену медичну допомогу і фінансується з обласного бюджету.
Другим у порядку денному засідання виконкому було питання про підняття тарифів на проїзд у пасажирському транспорті загального користування. Доповідала начальник відділу економіки Ольга Денисенко.
Упродовж 2013 року міські перевізники, суб'єкти господарювання, які надають послуги з пасажирських перевезень в місті, звертались листами у виконавчий комітет щодо перегляду вартості проїзду на автобусних маршрутах загального користування в місті Червонограді та сполученням на Соснівку. Діючі тарифи на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування були введені в дію З 1 травня 2011 року і становлять по місту гривню 75 за одну поїздку, на маршрутам сполученням Соснівка 3,75 гривень за одну поїздку, тобто не переглядалися більше 2 років. За цей час змінилися умови виробничої діяльності та реалізації послуг, що не залежать від господарської діяльності перевізників, а саме зросли ціни на газ у 1,3 рази, на дизпаливо у 1,2 рази, змінився рівень мінімальної заробітної плати 1,2 рази. Також зросли ціни та тарифи на мастильні матеріали, запчастини, шини, акумуляторні батареї, послуги сторонніх організацій. Таким чином, має місце проблема невідповідності рівня витрат по наданню послуг з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування до рівня діючих тарифів. Рівень тарифів на маршрутах загального користування повинен забезпечувати перевізнику відшкодування обґрунтованих поточних витрат, прибутковість роботи, можливість оновлення рухомого складу. В проекті рішення пропонуються наступні тарифи. На міських маршрутах номер 1, 2, 3, 4, 4А, 5А 2 гривні за одну поїздку. На маршруті номер 7 автовокзал «Гірник» 2,50 за одну поїздку. На Соснівському напрямку 4,75 гривень за одну поїздку.
Після тривалої, проте не надто змістовної дискусії, питання про підняття тарифів на проїзд поставили на голосування. Пропозицію підтримали 7 членів виконкому, тоді як для прийняття рішення було потрібно 11 голосів. А тому найближчим часом вартість проїзду як у міських маршрутках, так і в автобусах, що возять пасажирів з Червонограда до Соснівки, залишатиметься незмінною. Згодом члени виконавчого комітету прийняли рішення про оголошення конкурсу на право оренди трьох приміщень комунальної форми власності. Розглянули та затвердили питання, що стосуються захисту прав дітей, житлово-комунального господарства, містобудування і архітектури, а також соціального захисту населення.